На жаль, зірвався, тож рухаємось далі. Яворницький проти Поля. На честь кого з поважних персон перейменують центральний проспект Дніпропетровська? Це спричинило дискусію серед політичних діячів, активістів, істориків і пересічних містян. Комісія міської ради з перейменування міста і вулиць не припиняє свою роботу. А хто має шанси на перемогу? Цікавилась Надія Басіч.
Топоніміка несе в собі велику енергетичну основу як для міста в цілому, так і для кожного городянина, стверджують історики. Тому актуальна тема із перейменування Дніпропетровська та його вулиць підняла на вуха науковців. Особливе значення для них мають центральні вулиці, що повинні бути названі на честь людей, які зробили вагомий внесок у розвиток Дніпропетровська. Тож історики зараз ледь не б'ються за нову назву для проспекта Карла Маркса. Розділилися на два табори – за Яворницького і за Поля.
Я би означив би Поля все ж таки більшою мірою як підприємця, а потім людину захоплену, так, якимись археологічними пошуками, історичними. А Яворницького однозначно це дослідник, тобто там він все ж таки не був підприємець, він більше був управитель, тобто керівник, директор. Тому тут є суттєва різниця все ж таки. Дніпропетровськ, Катеринослав достатньо молоде промислове місто, тобто старе за традицією, але молоде, економічно розвинуте місто. І модернізація, яка тоді почалася в кінці 19 століття, це повною мірою заслуга Поля.
Правильно було сказано, що Поль – це типовий підприємець. Але, панове, Дмитро Іванович Яворницький не був типовим культурним діячем. Він не був типовим науковим діячем. Це була абсолютно неординарна людина. Ця людина, вірніше, завдяки діяльності цієї людини, наше місто Катеринослав, Дніпропетровськ, через 2-3 місяці нова назва буде. Саме завдяки Дмитру Івановичу наше місто набуло <clears throat> той інтелектуальний, науковий, культурний шарм, який воно має до сьогодення.
А комісія міської ради з перейменування міста та вулиць працює в напруженому режимі, кажуть у міській раді. Пройшло вже 7 засідань, розглянули 258 топонімів, в тому числі і назву центрального проспекту. З проблемою під кодовою назвою «Яворницький Поль» члени комісії вирішили боротися, запропонувавши компромісне рішення. Проспект Карла Маркса пропонують назвати на честь Яворницького, а ще один проспект також важливого значення – Кірова, на честь Поля.
Помните, 2 или 3 года назад было в интернете голосование, и лично я голосовал за Александра Поля. То есть человек, который приложил максимум усилий, то, чтобы из провинциального города на базе разных поселений появился большой промышленный город, в котором мы сейчас и живем. Поэтому я думаю, что Александр Поль – это самое справедливое название.
А комісія?
Комиссия приняла решение по там, Яворницкий.
Уже приняла.
Да.
А Кирова будет Поля.
А Кирова в Поля, да. Потому что это была улица Полевая и как бы созвучно. Но я общаюсь с депутатами, они говорят, ну раз тогда не то, не то, будет центральный.
Як наголошує пан Шебанов, обговорення комісії мають рекомендаційний характер. І останнє слово вже буде за депутатами міської ради. Надія Басіч, Макс Бодриченко, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.